А ну зафоткай, у тебя камера класна. Так, люди, добрий день. Шановні підписники. Зафоткай.
Типа нову цьому, да, наверное?
Так, у нас іде сьогодні.
Ну, щоб було краще видно. Ага. І
Так, ну що, хочу привітати всіх з Днем Конституції. Ось, з святом. Сьогодні ми, як козаки, Центр Воля навчальний, зібралися в такому знаковому місці. Це наш е, іподром. Сьогодні ось е, проходять певні такі е, змагання. Ось, тому ми е, через, е, е, Паш, через скільки у нас там розпочнеться навчання?
двадцять дві хвилини.
Да, через двадцять дві хвилини буде у нас навчання з верхової їзди. Ось, але перед цим хочемо ще раз привітати українців з Днем Конституції, бо ну, вважаю, що саме наша Конституція, вона є найкращою Конституцією в світі. Її писали теж козаки, там Пилип Орлик і всі причетні до козацтва. Тому козацтво було, є та й буде. І нам, як нащадкам славетним українських козаків, ось доводиться зараз щодня, щоночі, щомиті доводити своє право на існування. Ось ми є сила нації. До речі, існує такий політичний проєкт, досить потужна, цікава партія. Давай так пройдемо, глянемо, що тут взагалі.
Просто не розказувати, я один тут сижу, да.
Ось, ось, ну, до речі, теж ось представник партії «Сила нації» ходить по, по іподрому, курить, да?
Курить кадр. Кадр.
Так, ну ось бачимо тут таку картинку. До речі, є таке внутрішнє відчуття, що тут все буде скоро змінюватися, ну, в кращу сторону, бо вже так замічено, то де тільки козаки з'являються, зразу покращення. То асфальт починають класти. Помню, десь два роки назад ми там в Малині проводили захід. Один раз приїхали, другий. Потім вже коли на третій, вже так керівництво там регіону почало прокладати асфальт. До чого це? Ну, мабуть, до того, що так потрібно. Ось. Тому тема сьогодні у нас присвячена ефіру, це Конституція. Ну і взагалі можемо ще так. Е, е, да, тут Альям Густином, доброго дня, шановні. Да, привіт, привіт. Да, можемо і на світ. Ще можемо зробити такий огляд. Ще є до початку у нас навчання.
Короче, я.
От така красота, бачите, ходить. Це називається конь в тюнінгі. <laughs> Ну, ну ти бачиш, який модний конь? Вообще, ти посмотри, які гетри вообще, ну це ж таке, да.
Ну да.
До речі, е, да, цікаво, от е, сьогодні у нас навчання буде верхової їзди нашого козацького центру «Воля». Скажіть, будь ласка, хто ну, взагалі так е, ну, на е, верхом на конях катався чи ні? От, ну, просто цікаво знати, цікаво знати думку. Ось подивіться, що відбувається тут, як гарно ходять. Ось тут покошено, все красиво, видно так, ну, гарно підготувалося от, керівництво іподрому до цієї події. Ну, ну взагалі круто, так що, ну, незважаючи на те, що сьогодні вранці в Києві був такий дощик, досить сильненько, ну бачите, які
Дає B M W M три.
наслідки після дощику.
Валить кругами, бублики малює в чорному кольорі. Рідкісно.
Так, а це починаючий блогер, йому ще не вистачає п'ятдесят там этих в TikTok.
Ідеальний стан.
Як ти в TikTok підписаний?
Джан Густін! <laughs> Я підписаний. Я там один в ефірі, ви можете не напрягатися. Ну реально, я поки один.
Так ти, ти скинь, чуєш, ти зайди зараз в это, ну зараз будуть в коментарях, е, да, ти ж вже е, яких одинадцять дивиться, да, ти зайди, напиши, типа, що тобі треба допомога, щоб підписались на тебе в цей, в TikTok.
А, вже одинадцять людей. Привіт.
Може, хтось підпишеться реально. І тоді ти вже почнеш стрімити. От цьому хлопцю треба допомогти, щоб він розпочав свою стрім-діяльність, бо він ще там не, не добрав чого?
Ну, да, чуть-чуть не хватає.
Кількості. Чуть-чуть не вистачає. Ну, так, все. До речі, е, завтра буде теж приймати в пробіжки. Це ти з останнього марафону, це тобі Увекс, то, що, то, що ти виграв, да?
Да.
На...
Непогані очечі.
А що, не подобається взагалі?
Ну, вони дуже. Ну, якби вони були не такі темні, не сонцезахисні. Ночі взагалі було б ідеально видно.
Що, серйозно?
Тобто носив би і ночі. Попробуйте просто, ну, типа, воно дуже прикрашає.
Ну, я на міцність їх пробував тоді на...
Міцність. Це не, не, не зовсім міцні.
Ну, під час Леляфест я навіть по ним ходив, пригав, вони, ну, такі, що тримають, ну,
Ну то, ну, то були круче, це не, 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 не такі, наскільки я розумію.
не такі, да? Понял.
Ну, руками в мене їх не вийшло зламати, я вже пробував.
А, тобто ти вже хотів руками, тобто воно не виходить, да?
Та, вдавив собі аж нормально.
Так, я зрозумів.
Я давив зараз.
Так, ну ось ми маємо таку картинку на сьогоднішній день. От якось так цікаво, тут воно глядачі, бачите, якось кучкою там. Пошли би свою кучку там сядемо. Будемо знімати. Так, значить, ну що, продовжуємо стрім. І ще раз тих, хто щойно долучився до перегляду, вітаємо з Днем Конституції. Козаки бажають міцного здоров'я і довголіття та процвітання. Ось. Тому пишіть питання Україна і світ, які цікаві моменти, може, що напишете цікавого, будемо коментувати, надавати відповідь. Так, ну, поки бачимо ось такі тут трибуни в такому стані, вони трошки тут, да, тут, до речі, обережно, бо можна тут і трошки провалитися, воно трошки, бачу, вже От. Але воно, бачиш, як інте- інтересно, воно ходять.
Пружинить.
Це воно взагалі як називається правильно, це що вони роблять? Це воно якісь.
Хто його знає, я не в кону. Може. А давай я наберу своїй племянниці,
Да, напиши пі- плем'я.
любительнице е, коней.
Напиши, п- да, напиши.
Вона на них професіонал. Вона училася після дев'ятого класу в інтернаті при, при этом. Ну, типа не при іпподромі, але при конюшні, типа.
Да, бачите, тут якось так трибуна розділилася на дві групи под- підтримки. Видно, одні ті, що конкретно займаються лошадьми, вони в кучці сидять. Ну ми такі, як блогери-початківці, ми так ось трошки тут стрімимо. От ми так смотримо. Ось. Але е, коні, козацтво досить така цікава тема, тому на, нам ця тема зайшла до душі. Хочемо ось.
Лерка, добрий день.
Це ти вже.
Да, позвонив племянниця. А ну, Лерка, дивися, що я, що я тобі покажу зараз.
О, бачите, у нас іде інтерактив.
Давай. Тільки
Так, ось коник який йде гарний. Ще такий елітний коник. Так, а це цей, бачите, модний коник такий. В гетрах.
Ти на цьому. На
Угу. Тюнінгований.
в яблуках.
<laughs>
Жопка. Красиво. Ти що, ти що?
Блін, тут, тут нельзя камеру зумити, ти поняв, що я бачу? Ще таке, я приближаю, воно мило. Що воно не, не зумиться, у мене там дійсно камера.
Так, ну, е,
В общем,
Слухай, покажи мені іпподром.
м,
ну, ось така територія, ну там
продовжуємо тему Україна і світ. Ось.
тут місто, люди гуляють.
Тема конярства.
Наш керівник об'єднання аграріїв промислового комплексу. Ну, ну нічого, там вже вже теж приїхав. Буду вчитися верхи.
Так, ну он бачу, наші козаки е, вже потихеньку починають е, збиратися, гуртуватися.
Ну да, да, да.
Трошки пізніше у нас. Е, там через скільки, Паш, у нас е, времени скільки ще? Под- Подивись, скільки часу у нас.
Е, Це, да, захід поки часу.
Да, подивись, скільки часу.
Часу шістнадцять минут.
Ще шістнадцять хвилин, так. Да?
Не, зараз шістнадцять, то есть чотирнадцять. Ну таке.
Ну от у нас через чотирнадцять хвилин розпочнеться е, заняття, тому е, стрім буде перерваний.
Е, Цей, що захід, захід. Захід це. Договорилися, коротше, наші з іпподромом, щоб наші козаки позаймалися верхом, вміли їздити.
От. Але приємно, ну, дивитися на те, що е, життя в столиці е, вирує, триває, конна справа розвивається, коні, козаки.
Не знаю зачем, кавалерію ніхто не собирається відроджувати. Дрони і артилерія. Дрони і артилерія, все, хватит. Если поставить пушку на коня, то вообще отлично.
Ось така атмосфера, тут такі йдуть. Це, мабуть, більше такі показові.
Кавалеристы даже, даже в тій ігрі, в якої я граю, самі сильні. Бистрі.
Показові.
демонстрації.
Наб'ють.
Слухай, давай вчись, та й блін, я приїду, якось сядемо на коня, на двох коней, та й будемо об'ї- об'їжджати.
А, а мене, мене тут уже. У мене тут, по ідеї, блатний, блатний білет, можна подешевше тут позаніматися. Якщо нас тим більше буде пару людей.
Да.
Та в нас і так скидку дали хорошу, замість полторушки чи скільки.
Да.
п'ятсот гривень людина, правда?
Це одне.
Так.
Чуєш, і як довго ви будете займатися, чи типа поки займаєтесь, поки організувала, там буде видно.
Ну, я так. І, і, та, знаєш, приїхала, от і В'ячеслав має бути головний отаман. От Анатолій є, і я. І по ідеї, бляха, це все. Може, ще пару людей. Вместо восьми буде десь чотири-п'ять. Таке. А як довго будемо займатися?
Так.
Так, для себе більше. Типа, не договорились з іподромом, от, типа, можемо тут заходи проводити у цій будочці, наприклад.
Слухай, ну я дивлюсь на, на іпподром, конечно.